Усі 10 матчів Ліги Європи на цей четвер. Розпочнемо, звісно, з матчу Панатінаїкос Шахтар. Я вважаю, що Шахтар має проходити Панатінаїкос. В першому матчі беру X2 на них. Також можна взяти індивідуальний тотал Шахтаря більше одного. А в другому матчі очікую на перемогу Шахтаря. Також поставте лайк у підтримку Шахтаря і збережіть це відео, щоб пізніше перевірити результати. Наступний матч Стяуа Дріта. Дріта в Єврокубках має низьку індивідуальну результативність. Я вважаю, що в цьому матчі варто очікувати на те, що Стяуа не програє та буде тотал менше 3,5. Наступний матч Сервет Утрехт. У обох команд чудова індивідуальна результативність, але разом із цим команди і немало дають пробивати по своїх воротах. Очікую тут обмін голами. Наступний матч Зрінський Брейдаблік. Брейдаблік досить багато пропускають, особливо в Єврокубках. Я вважаю, що тут варто очікувати на індивідуальний тотал Зрінський більше 1,5. Наступний матч ПАОК Вольфсбергер. ПАОК має досить сильні домашні матчі, вдома у них чудова індивідуальна результативність. Я вважаю, що тут варто взяти 1х та тотал більше 1,5. Наступний матч Гекен Бран. Бран у чемпіонаті Норвегії грає на високий середній тотал, мають високу індивідуальну результативність і в середньому пропускають більше голу за матч. Тому тут очікую, що команди обміняються голами. Перед тим як перейти до наступних матчів, також підпишіться на мій канал, вся інформація в профілі. Наступний матч ЧФР Клуж Брага. Крайні матчі команди проводять на невисокий середній тотал, особливо варто відзначити низьку кількість пропущених м'ячів у обох команд, тому тут очікую, що буде тотал менше 2,5. Наступний матч АЕК Легія. АЕК в Єврокубках грає на невисокий середній тотал, особливо вдома намагається засушити матч. Тут також очікую на тотал менше 2,5. Наступний матч Фредрікстад Мідтьюлланн. Фредрікстад в домашніх матчах має непогану індивідуальну результативність. Я вважаю, що тут можна очікувати на гол від них. Перший мій варіант – це обмін голами, а другий мій варіант – це 1х на Фредрікстад. І останній матч Лінкольн Ноах. Тут все ж досить значна різниця в рівні команд, тому очікую, що Ноах пройде далі і переможе в обидвох матчах. Не забувайте також підписатись на мій канал, вся інформація в профілі.